Запис пішов. Так, засідання земельної комісії перед 41-ю сесією. Є четверо членів земельної комісії. Можна, напевно, проводити засідання.
Треба довести до відома.
На порядок денний є 17 питань, які були виставлені на сайті попередньо, і два питання, які на сайті не були.
Біля будинку. Та то машина приїде то. Ага, то в машині треба буде.
Заяви поступили 10 березня. Через те, що перенесли сесію, терміни на даний час дозволяють. Є заява від Ільницької Лесі Романівни на затвердження технічної документації. Є старе архівне рішення і заява, і рішення Тишківського Дмитра Степановича. В нього є рішення старе на земельну ділянку, ну, по спадщині батьківську. Ділянка попадає в інвентаризований масив. Чи можна довключити ті два питання у земельну комісію?
Можна.
Добре, тоді йдемо по порядку. Тишківський Дмитро Степанович, дозвіл на інвентаризацію, є старе архівне рішення про передачу у власність ділянки 97-го року. Є зроблений кадастровий план, витяг, що то ділянка комунальної власності, і там 11 сотих попадає, щоб на інвентаризацію.
Угу.
Можна?
Так, можна.
Так, працювати. Так, далі поки що тут всі однотипні. Ільницька Леся Романівна, є старе архівне рішення затвердження документації, 27 сотих для селянського господарства в Розточках, Заплива. Голосувати по кожному, погоджувати, чи я перечитую всі тоді?
Ні,
Добре.
якщо це якісь питання, то.
Так. Волковецький Ярослав Степанович, 19 сотих у Витвиці під будівництво, є право власності, там, ну, хата є. Далі, Дмитришин Микола Йосипович, є старе архівне рішення, раз, два, три ділянки. Церківні.
Угу.
Дмитрів Емілія Пилипівна, Слобода Болехівська, 10 сотих під будівництво. Є право власності на хату. Кос Євдокія Петрівна, Липа, 25 сотих. Там так само є право власності на хату. Є право власності, витяг з державного реєстру речових прав на хату. Мартин Христина Пилипівна, під будівництвом і город. Там йшла по спадщині було оформлено. Тобто, вона від баби успадкувала. Є десь тут є свідоцтво на два витяги з ДЗК. Рішення бабине і свідоцтво на нерухоме майно, що вона набула на хату. Так. І свідоцтво про право на спадщину за законом, що вона спадкоємець.
Мізунський Михайло Васильович, Станківці, 23 сотки під будівництво, там є право власності на хату. Сем'янків Олена Дмитрівна, село Кальна, 25 сотих, так само є право власності на хату. Тут іде, в принципі, там усі є. Витяги з Держреєстру речових прав. Там, де старі хати. Тусик Євдокія Федорівна, Слобода Болехівська, 25 сотих, так само під хатою. Яремко Віра Васильівна, Вигадівка, 15 сотих, теж під хатою. Свірщук Богдан Степанович, Лужки, 33 сотих і 12 сотих селянське господарство. Є довідка, що за ним облікувалися ті землі. Ну, зараз. Свірщук Богдан Степанович, то я так розумію, що по спадщині він. Довідка. А, то за ним облікується, але від Свірщук Катерини Іванівни. Це там було старе рішення архівне. Так, розірвав рішення. А, бо є рішення. Старе архівне рішення, що Свіщук Катерина мала землю і довідка, що він є спадкоємцем. Брижата Мар'яна Мар'янівна.
Брижата?
Так, церківна.
Брижата?
Так, 40 сотих і 11 сотих.
Що це там? Так, то там найбільше ніде не мали. А що на квартирі?
А, стоп, от то мені сказали, що вона не церківну приватизує. То тепер вона робить церківну. Так, так, от то вона Лужки робить, вона тепер церківну почала робити. Вона має рішення, що вона успадкувала у Лужках. І то вона в Лужках, але вона селянське господарство приватизовує. На хату вона зробила кадастровий номер на землю під хату, але вона ще його не успадковує, бо вона найперше хоче у церкві, а там тоді. Але ж вона як спадкоємець по старому архівному рішенню робить ділянки на себе, а решта ще тоді буде вже в раз. Дмитрів Зиновій Олексійович, Лужки, під хату і селянське господарство, просто там старе рішення є архівне. Пінак Галина Володимирівна, Витвиця, дві ділянки, 14, 15 сотих і 18 сотих. То є одна ділянка на Вигадівці, одна в неї біля хати. Старе рішення є. Юсип Любов Миколаївна, Кальна. Хата і поле. На хату, якщо не помиляюсь, право власності.
Городянка Світовички там не читала.
Вчора була. Є витяг про право власності на нерухоме майно під хату.
Весело вам.
Паспорт є.
І архівне рішення, і витяг про спадщину на селянське господарство, на ділянку на селянське господарство. І Ільницький Яків Адамович, Розточки, має старе архівне рішення. Тої ділянки суто селянського господарства приватизація йде. Лучин Любов Васильівна, під хатою Кальна, є право власності на майно. По тих однотипних питаннях все, ще одно є. Чи можна ті питання на сесію? Голосуєте?
Так.
Добре, всі за. І є ще перейменування вулиці у селі Розточки. По різних реєстрах в селі Розточки рахується кілька вулиць Шевченка. Є вулиця Шевченка.
Люблять у Росточках Шевченка.
Та дуже ж.
Ну, то що, буде одна вулиця Тараса Шевченка, друга вулиця Андрія Шевченка. Да.
Були громадські слухання 12 березня 25-го року. Сталося так, що у людей приписка у паспорті пише вулиця Шевченка просто. Але якщо хтось на даний час йде реєструвати право власності, то у словнику Державного реєстру речових прав стоїть Шевченка ТГ. Тобто ви приписані, для прикладу, маєте хату на Шевченка ТГ, але приписані на вулиці Шевченка. І то би здавалося, ми тут усі
Шевченка територіальна громада.
І здало би ся, що то все одно й то саме, для нас воно нічого, але стикнувся чоловік, який зробив документи на закордон, і виявилося, що ті дві букви, які є і не є, ну, десь є, десь нема, там розцінюють як то, що то невідповідність одно другому, що воно вже неправильно. І зараз стало питання про те, щоб у 2003 році в них перейменували в Розточках вулицю П'ятакова на вулицю імені Т.Г. Шевченка. В реєстр занесено Шевченка ТГ. Десь тепер в якомусь реєстрі ще витягнули, щось вибило було чи на голосування Тараса Шевченка. І того стала мова, що зібрали громадські слухання, обговорили, щоб перейменувати вулицю Т.Г. Шевченка, дріб, Шевченка ТГ, Тараса Шевченка у вулицю просто Шевченка. І тоді я вже то відійшлю в НАІС, щоб вони внесли у словнику, просто лишили вулицю Шевченка. Ну, я до них дзвонив, кажу, ну, дивіться, така ситуація. Вони кажуть, ну, в НАІСі пояснили мені, кажуть, у нас є рішення 2003 року, де пише, що вулиця Т.Г. Шевченка. І мусить так бути.
Тобто, от є ще таке питання, щоб про перейменування вулиці, і прописано вже Шевченка, ТГ Шевченка і Тараса Шевченка, перейменувати вулицю просто Шевченка у селі Розточі. Ну, щоб
Не собі думали, що Тарас чи що.
Хто за таке?
Аби Андрія не обідати.
Всі за.
Все. Дякуємо тоді, більше питань немає.
Дуже раді.